Розкрито неочікувані деталі затримання засновника платформи «Телеграм» Павла Дурова. Він летів із Баку, де декількома днями раніше був і очільник РФ Путін. Цікаво, що диктатор начебто заявив, що зустрічатися їм немає сенсу, але у мережі писали, що така зустріч відбулася. Можливо, не з самим президентом РФ, а з його довіреними особами. Могли обговорювати Україну. Саме цей діалог міг бути причиною затримання Дурова. Але чи все так просто? Про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Стали відомі неочікувані факти затримання Павла Дурова, засновника та гендиректора компанії «Телеграм». Затримання відбулося відразу на злітному полі, як тільки Дуров вийшов зі свого приватного літака, що летів із Баку, де раніше в той же час перебував і Путін. Попередньо всі обговорили можливу зустріч між ними. За інформацією французького телеканалу TF1, Дуров у момент затримання був у супроводі охоронця та жінки. Повідомляється, що затримання було проведено в рамках попереднього розслідування за французьким ордером на арешт. Там Володимир Путін раніше прибув із державним візитом до Баку на переговори із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Одночасно в країні знаходився і засновник «Телеграм» Павло Дуров, який приїхав до Азербайджану в рамках свого великого турне пострадянськими країнами. Цікаве співпадіння. Правда, більше того, сам Путін вийшов і сказав, що буцімто приїхав виключно до Алієва, але дізнався, що Дуров теж в Баку, втім, напевно, їм немає сенсу зустрічатися. Інсайдерські ж канали розповіли за зустріч Дурова із Путіним. І ці публікації з'явились на тлі новин про тестове блокування «Телеграм», яке сталося в Росії. Цікаво, що ініціативу щодо зустрічі спочатку виявила адміністрація президента РФ, яка за кілька днів до візиту пропонувала зустрітися, заявили джерела видання. Водночас причини, як і про те, що могла піти розмова на зустрічі, одночасно невідомі, є лише деякі буцімто таємні зливи. Втім, для України є однозначно небезпека, адже багато українців користуються Телеграмом. Лише якщо б уявити, що Дуров може продавати дані про всіх користувачів із України, то це певна загроза, зокрема і для військових. За даними ж джерела The Bell, знайомого із внутрішньою кухнею Телеграм, у Дурова не було жодних планів зустрічі з кремлівським очільником. Бізнесмен продовжив своє турне після візитів до Киргизстану, Казахстану та Узбекистану. На думку видання, рашистська влада зацікавлена в цензурі російськомовного контенту в месенджері та контролі над блогерами-десятитисячниками. Однак зустріч Дурова з Путлером може бути токсичною для його бізнесу. Але знову ж таки, ніхто не гарантує, що ця зустріч могла бути з довіреною особою лідера Кремля.
Пряма зустріч викликала б однозначний негатив. Наприклад, в Україні могли б початися масові видалення месенджеру Телеграм. Тепер щодо затримання Дурова, то чому ж воно сталося одразу після того, як засновник Телеграму прилетів із Баку? Головна офіційна претензія влади Франції до Телеграму. Вони вважають, що зашифровані повідомлення в месенджері стали платформою номер один для організованої злочинності. Дуров буде під вартою до суду, який відбудеться вже днями. Йому можуть пред'являти відмивання грошей та сприяння злочинам. Основна претензія влади ЄС до Телеграму – зашифровані повідомлення. Павлу Дурову загрожує до 20 років ув'язнення. Тим часом в РФ просто істерика. Зет-пабліки кричать і панікують, що вони не можуть спілкуватися без Телеграму і СВО все. Навіть з'явилася інформація, нібито із Держдуми РФ направили лист до Захарової та Лаврова, щоб врятувати Дурова. Віце-спікер Держдуми РФ Владислав Даванков повідомив, що надіслав звернення до глави рашистської МЗС Лаврова з проханням домогтися звільнення Дурова. Цитую: для розвитку цифрових сервісів РФ та у світі навряд чи хтось зробив більше за нього. Зараз його потрібно витягати. Закликав главу МЗС РФ Сергія Лаврова виступити з закликом до французької влади звільнити Павла Дурова із-під варти, написав він в своєму телеграм-каналі. Що іронічно, представник Держдуми заявив, що арешт Дурова може мати під собою політичні підстави і бути інструментом для отримання доступу до особистої інформації користувачів Телеграм. Цього допустити не можна. ЗМІ пишуть, що правоохоронні органи вважають Дурова причетним до злочинів і шахрайства через відсутність модерації та співпраці з представниками закону в Телеграм, додав він. Даванков також зазначив, що у світі немає месенджерів, де такі порушення не відбуваються. Але чомусь ніхто не заарештовує, не саджає їхніх власників. І зараз цього не повинно статися. У разі відмови французької влади звільнити з-під варти Дурова, пропоную докласти всіх зусиль для його переміщення на територію УАЕ або РФ. За його згоди, звичайно, резюмував він. Ну і до слова, паніка рашистів має під собою основу. Месенджер активно використовує для комунікації військові окупаційної армії в Україні, що вже підтвердила низка рашистських воєнкорів. Тобто у випадку, якщо Франція зможе читати переписки в месенджері, дуже багато важливої інформації окупантів опиниться в руках французів. При цьому французькі медіа повідомляють, що Дуров є громадянином Франції і не підлягає обміну або екстрадиції. Водночас, за повідомленнями ЗМІ, в Телеграм є узгоджений план дій у разі арешту Дурова, джерела із оточення Дурова. План передбачає, що Рада розробників Телеграм ухвалить необхідні рішення, забезпечуючи подальшу роботу компанії та виконання її завдань. Крім цього, вони заявили, що Дуров знав про те, що він є персоною нон-грата у Франції та Знаходиться під наглядом. Через це він уникав Європи і подорожував лише Азією. Команда в шоці і не розуміє, чому він вирішив полетіти у Францію. Тим часом відомий мільярдер Ілон Маск, пропагандист Такер Карлсон, засновник файлообмінника Мега Кім Шміц, політик Роберт Кеннеді молодший, колишній депутат Європарламенту від Франції Амерік Шопра та інші відреагували на затримання Дурова. Дехто вважає це бажанням влади повністю контролювати Телеграм, а інші наступом на свободу слова та настанням темних часів. Власник соцмережі X Ілон Маск прокоментував затримання Дурова, і, на його думку, це стало рекламою першої поправки до Конституції США, яка гарантує свободу слова. "Погляньте на цю рекламу першої поправки. Вона дуже переконлива", написав Маск в соцмережі X. Пізніше він додав: "Пов, на дворі 2030 рік, в Європі вас усувають за те, що ви лайкнули мем". На затримання Дурова вже встиг відреагувати і скандальний американський журналіст Такер Карлсон, відомий любов'ю до кремлівської пропаганди. Саме він брав інтерв'ю у бункерного, давши йому можливість 2 години просторікувати про своє бачення української історії. До речі, Карлсон записував інтерв'ю із засновником Телеграм. Ось що він сказав з приводу затримання Дурова. Павло Дуров покинув Арафію, коли уряд спробував взяти під контроль його соціальну мережу Телеграм. Але врешті-решт це не Владимир Путлер заарештував його за те, що він дозволив громадськості здійснювати свободу слова. Це західна країна, союзник адміністрації Байдена та активний член НАТО, замкнула його. Павло Дуров сьогодні сидить у французькій в'язниці. Живе попередження будь-якому власнику платформи, який відмовляється цензурувати правду за наказом урядів і розвідувальних служб. Темрява швидко опускається на колись вільний світ, заявив одіозний журналіст. Ба більше, зазначається, що затримання Дурова має міжнародний резонанс. Ймовірно, воно спрямоване на тиск на інші країни Європи з метою посилення регулювання месенджера в контексті боротьби із злочинністю. Раніше у Раді вважали, що керівництво Телеграм має встановити діалог з українською державою, інакше влада має вдатися до блокування. Про особливості роботи Телеграм розповів голова комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, депутат від «Слуги народу» Микита Потураєв. І за словами Потураєва, масове використання Телеграм, зокрема органами державної влади та офіційними особами, є проблемою, яка буде дорого всім коштувати. Потураєв додав, що Телеграм є принципово немодерованою соцмережою, керівництво якої не вступає в комунікацію з державою. Також, за його словами, існує достатньо доказів, що Телеграм залишається афілійованим з РФ і під впливом ворожих спецслужб. До цього десятки українських і рашистських телеграм-каналів Зламали через бота для автопублікацій. В дописі невідомі закликали скласти зброю та обрати мир. Однак є нюанс: під роздачу потрапили і рашистські телеграм-канали. Так, пропагандистські телеграм-канали також публікували дописи із закликом скласти зброю. Нині всі публікації вже видалено, однак хто стоїть за зламом ботів для автопублікацій, наразі невідомо. Ну і нагадаємо, що політичні та громадські діячі різних країн неодноразово звинувачували Дурова і менеджмент телеграму в співпраці із ФСБ. При цьому ними наводився такий основний аргумент: адміністрація Телеграму оперативно видаляла той чи інший визнаний протиправним контент лише на вимогу рашистських спецслужб, тоді як на точно такі ж вимоги чиновників інших держав реакції було тоді годі й чекати, або ж вона мала місце із запізненням. Дуров подібні звинувачення відкидав і публічно засуджував повномасштабне вторгнення окупантів в Україну. Разом із тим, прокремлівські пропагандисти і органи влади РФ активно користуються телеграмом, зокрема поширюючи антиукраїнські фейки за допомогою анонімних телеграм-каналів. А рашистські військові взагалі називають телеграм закритим каналом зв'язку. В інформаційних повідомленнях Служби безпеки України щодо протидії залучення до співпраці ФСБ ГРУ українських громадян з метою збору розвідданих чи вчинення диверсії, наприклад, підпалу автівок ЗСУ, саботажу, мобілізації, теж зазвичай в якості головного технологічного інструменту рашистів фігурує Телеграм, але не дивлячись на це, свій месенджер підприємець Павло Дуров назвав повністю безпечним для українців та противників режиму Путлера всередині РФ. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Побачимося зовсім скоро у свіжих випусках новин. Слава Україні!